Добрий день! Сьогодні буду виступати я і оцей огризок. Виходи на сцену. Перша сценка.
Привіт.
Молодий монах запитує учителя монастиря. Давай, пішов.
Так. Молодий монах запитує учителя монастиря: як буддизм пояснює <laughs> ріст численності населення у світі, якщо душа увесь час перероджується?
<laughs> Ти їбало то закрий.
Ок.
Це в сенсі було щось?
Так, добре, це. Да. Так, це було перше. Так, наступне. Наступна сценка. Журналіст прийшов до вуйка в гори. Так, ти журналіст.
<laughs> Ми це не тренували, вибачайте.
Я теж.
Так.
Так. Вуйку, скажіть, будь ласка, скільки ваші вівці дали вовни за цей сезон?
Білі чи чорні?
Ну, чорні.
Ну, чорні 2 кілограми.
А білі?
Ти білі 2 кіля.
Добре, а скільки їм треба давати корму в день?
Чорним чи білим?
Ну, чорним.
Ну, чорним 1 кілограм.
А білим?
А білим 1 кілограм.
Ну що ти мені голову. <laughs> Що ти мені голову їбеш? Постійно питаєш чорні, білі, то ж різниці нема.
Ну так чорні ж мої.
А білі?
І білі мої.
Пец. Пасхалочка, пасхалочка.
Що, пасхалка?
Пасхалка, да, пасхалка.
Можна помідорами кидатися.
Добре.
Ура, помідора. Ай.
Остання сценка. Ану, шуровіцю. Тікай, марш від. Так. Сідай. Так. Остання сценка. Пливе молода пара по озеру.
О.
Так, ти дівчина, якщо що.
Уже.
О, які лебеді гарні. От би я лебедем стала.
Ага.
О, диви, який олень гарний. Хотіла б я оленем стати.
Ага.
Хлопець засунув руку в воду і почав щось шукати. А що ти шукаєш?
Раків.
Пец.
Все. Хто поняв, той поняв.
Мене питання.
Хто поняв, той поняв.
Мене питання. Що ви робили у войсі? Годин.
Його діно.
Ми жарт перекладали. Жарт перекладали.
Так. І ще шутка від мене. Чекайте, треба придумати. Коротше, йшов якось лісом. Ти видів файну смереку. Ти заліз на смереку. А на смереці сидів Славко. Пара-пара-пам, пам. Смійтеся. Я дозволяю.
Так.